Сьогодні у нас принципові речі, і вони мають логіку в попередніх наших засіданнях. Нагадую, звичайно, ми з вами розглядали, свобода волі – це єдине джерело, єдиний драйвер, який веде до розвитку. У всіх сферах, економічній в тому числі. Але цей розвиток можливий лише через саморозвиток, але мій саморозвиток можливий через співрозвиток з іншим. Однак здатність до того інклюзивного розвитку, як ми з вами говорили, воно лише властиві цілісності. А ми весь час скоро будемо святкувати двадцять п'ять років незалежності, кажемо, єдності нема, єдності нема. Як від тої єдності перейти до цілісності? Зараз, коли держава фактично втратила свою самодостатність, бо живемо в борг. І, звичайно, повстає суперактуальне питання – це розвиток. Не буде розвитку, борги не буде, нічим буде віддавати. Але той тип розвитку, з приводу якого є спільна згода авангарду світової думки, який називається інклюзивним розвитком, вимагає формування цілісності, а ця цілісність не може бути сформована в іншій площині самим народом, як в духовно-моральній площині. Аристотель писав, там, де влада спирається на багатство, ми називаємо її олігархією. Хочу нагадати, як казав Конфуцій, стыдно быть богатым в обществе, где все бедные, и стыдно быть бедным, где все богатые. Що з західної точки зору європейської, що з китайської точки зору ми знаходимося в точці аморальності чи навіть імморальності, там, де мораль відсутня. Ну і тоді така ситуація призводить до того, що в такому стані розвиток для спільноти неможливий. Бо розвиток залежить не від держави, а залежить від спільноти. Якби більшість у держави була багатою і мала верховну владу, то вийшла б демократія. Держава створюється, Аристотель, не задля того, аби жити, тим більше просто виживати, а здебільшого для того, щоб жити щасливо. І для цього, аби бути такою, такою, держава повинна піклуватись про чесноти громадян. І тільки турбота про моральне виховання становить істинну суть держави. Я послався на цю ситуацію саме тому, щоб звернути увагу на той деградаційний тренд, який у свідомості народу і у свідомості тих, хто представляє державу, Посіла фундаментальне місце настільки, що нам видається такі речі, які були зрозумілі дві з половиною тисячі років тому назад, ну чимось таким фантастично майже нездійсненним. Бо ми маємо ту практику, яку маємо. Ну і наслідок цієї ситуації – несамодостатність держави, несамодостатність спільноти навіть при тих багатих ресурсах, які містить наша територія і які містить, ну, хоча б той демографічний потенціал, який у нас зараз є. Тому далі дуже принципово, держава не є об'єднанням у географічному понятті охорони особистих прав чи створення сприятливих умов у торговельному обміні. Щоправда, ці умови мають бути для, мають бути для існування держави, але навіть коли вони і наявні у своїй сукупності, держави при цьому не утворюються. Я хочу наголосити, саме виходячи з цих речей, то є всі підстави називати фальшива держава. Держава ж утворюється тоді, коли виникає об'єднання між сім'ями і родами задля щасливого життя, маючи на меті самодостатнє існування. Сама ж держава являє собою об'єднання родів і поселень для досягнення досконалого і самодостатнього існування, а відтак має на меті досконалу діяльність інституцій, а не тільки співжиття родів. І це ті засади, чому, чого ми пов'язуємо мораль і політику, виходячи з того, що коли ми виходимо за межі нашого індивідуального простору, індивідуальної життєдіяльності, і поки в суспільства достатньо ресурсів, і я можу мати певну автономію на цей простір. І споживання ресурсів моє не заважає іншим. Одна ситуація. Інша ситуація, коли нас стає більше, або ресурсів стає менше, і мій життєвий простір так чи інакше має взаємодіяти з простором іншого чи інших. Ця моя взаємодія може або принести користь, або принести шкоду. Саме тому потрібен той регулятор, який є тим моральним регулятором, який орієнтує на ту кооперацію, на ту єдність і на ту синергію, через яку ми, власне, можемо і розраховувати на ту цілісність, яка буде мати здатність до внутрішнього розвитку за рахунок внутрішніх причин. Це є самодостатність. Ми маємо достатню територію, ми маємо достатньо людей в тому стані, морально-духовному, технологічному, технічному і всіх решта, які здатні до тієї кооперації і синергії, де цілісність має практично необмежені можливості для розвитку.